Знаю, у мене якісь таке від цього враження. Як би ти описав себе як артиста, от Berniner Donner, давай так трьома, ну давай п'ятьма словами, а то трьох завжди замало чомусь.
А мені, може, щас я і не придумаю. Ну, добре, окей. Давай від 3 до 5, да? Окей.
Угу.
Ну, перше, що мені на думку спадає, це чесність, стиль, якась сенсовність, любов і людяність.
Клас. Дуже дякую тобі. Взагалі, приємно було з тобою познайомитись. Мені був такий комфортний, класний ефір. Плюс, я, чесно, я люблю от всі ці жанри, типу андерграундні.
Угу.
Я не спец, але воно мені подобається.
Угу.
От тому було цікаво дізнатись в тебе таку думку, цю інформацію як представника всіх цих жанрів.
Всі амбасадор андеграунду.
Так. Тому я сподіваюся, вам також сподобався наш ефір. Ви познайомились з нашим прекрасним артистом нового покоління музики української, нової хвилі. Тому обов'язково підписуйтесь на Пашу Berniner Donner, також на її основі і, звичайно, на СКЛайф. І до нових зустрічей!